Чому Мойсей видав закон «не вбий», а сам вбивав і карав злочинців? Чому Давид убивав десятки тисяч людей, і ця людина була по серцю Бога? Він що, був просто безмежна особа? Ні, він виконував волю Божу, він зупиняв беззаконня та злочин. Чому Авраам, коли його племінника взяли у полон, він не сидів, склавши руки, він пішов війною на цих вбивць, грабіжників, мародерів, він звільнив свого племінника, він захистив їх. Ісус говорив своїм учням: носіть мечі. Тобто вірою закон стверджуємо, ми не анулюємо закон. Якщо ми любитимемо всіх педофілів, гвалтівників, вбивць і говоритимемо: вороги, будь ласка, заходьте в наш дім, гвалтуйте, грабуйте, вбивайте, ми тим самим, коли ми любимо зло і не зупиняємо його, ми йому даємо свободу і стверджуємо беззаконня, а це сатанінське вчення, як фарисеї. Вони Варавву, розбійника, любили, а Христа, святого Бога, розіп'яли.